Підставляй і знімай його. Тут вони просушують у нас свої крила, розправляють, і потім ми їх вже випускаємо. Може, трошки нижче. Тут оці сухі гілочки, бачите, це справжні живі комахи, які маскуються під умови, щоб бути непомітними в природі.
Да, це оці вони ходять.
Да. І ось отут, бачите, така теж сидить із білою полосочкою комашка. Теж. Ось оце вони, бачите. Ось тут маленькі, а ось оце вже велика сидить. Це все паличники. Харчуються вони листям, дуб, троянда, малина, шипшина і живуть від півроку до року.